Малята, добрий день! Подивіться на картинку, яка зображена пора року? Так, зима. Все навкруги вкрито снігом, наче ковдрою, все біле-біле. А давайте пригадаємо, а який сніжок? Білий, пухнастий, холодний. Малята, а сніжок холодний і не тане, тому що взимку разом зі снігом приходить мороз. Його ми не можемо побачити, але стає дуже холодно. Люди в холодну пору року одягають теплі речі – шуби, шапки, сапоги, валянки. А що одягають на ручки? Так, правильно, рукавички. У вас є рукавички? От і добре! Дітки дуже полюбляють зимові прогулянки. Вони теж тепло одягаються і йдуть пограти в сніжки, зліпити сніговика. І зовсім не бояться морозу. Послухайте віршик Грицька Бойка «Морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Чому не бояться дітки морозу? Так, вони тепло одягнені. Що на ніжках у діток? Так, теплі валянки, а на ручках рукавички. Діти одягнені в теплі шубки, курточки. Послухайте ще раз віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Пропоную прочитати віршик разом з батьками і вивчити його. Бажаю успіху! До нових зустрічей!